Пік, пік.
Привіт, я тебе знайшла у Ютубі.
Привіт, привіт. Сьогодні Роман Присяжнюк ТВ. Minecraft Hardcore 30 сезон 3 серія.
Чи можемо ми дружити? Вона Чому я написала це, типу, <clears throat> чому за татом моїм стежиш?
Ну ні.
<clears throat> Бо я у його запитувала, чи можемо ми дружити. Він не відповів. Я не хочу тобі зла, я просто хочу з тобою товаришувати. Бо ти мені дуже добрий і знімаєш позитивні відео. Не думай нічого поганого, ти справді на перший погляд класний. Я написала, це пише його сестра. На жаль, він не вміє розмовляти добре, не просто добре, а просто він не може вести діалог. У його хвороба аутизм.
Ні, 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 ні.
Вилікувати це неможливо. Він не розуміє такого, типу, що буде йому хтось писати. Типу, ну, якщо йому хтось напише, він ж не пойме, що відповісти, що там це. Не прочитає цього, типу, він ж не вміє вести діалог, от, як я зараз з тобою говорю, елементарно. Я написала, з його сміються, но ніхто так і не зрозумів, що це хвороба, ну, що це хвора дитина.
Воу, так.
Типу, ну, вони сміються, да, блядь, їм смішно, нахуй. В Ютубі, блядь, що Ну, типу, що він там, блядь, він там всім там пишуть даун, блядь, типу, що вийшов тільки з тюрми, чи що, щось таку якусь хуйню пишуть, типу.
Коник, так.
І просто, знаєш, мене це просто бісить, типу. І, коротше, вона пише: я це знаю і приймаю. У мене саме є подруга, у якої такий молодший брат.
Ну ні.
Але це не проблема. Я толерантно щось там відношусь. Толерантно, а все, толерантно відношусь, якщо він справді розуміє.
Ай, ай.
Напиши йому, напиши йому, його слово буде добре, так, добрий день, Україна і все. Типу, ну, я їй написала, як він буде тобі відповідати. Він не вміє діалог вести.
Воу.
Ну, типу, і те саме.
Люди, давай.
Якась, коротше, дівчина.
Окей, ще. Ще. Бій. Квімбі.
Прилягає її до себе, типу,
І корость.
Ну, в інстаграмі про до себе, коротше, і все. Ну, доросла якась дівчина.
Попа.